Мене звати Ірина Яременко, і я засновник нашого wellness-проекту двадцять чотири часа на сім. Якщо ти хочеш схуднути, мати гарну фігуру і це тримати на постійній основі, тоді я запрошую тебе до наш wellness-проект. Чим же він унікальний? По-перше, що він довгостроковий. Це не якийсь там проект, який на місяць або на півтора. Це довгостроковий проект, який ти можеш приймати участь скільки завгодно. А також він зовсім безкоштовний. Кожного дня в нас будуть тренування з йоги, з фітнесу, стретчингу, а також іншого дуже багато цікавого е, виду спорту. Е, Всі тренування будуть онлайн, будуть записи, які ти зможеш повторювати вдома, коли тобі буде зручно. Звичайно, це контроль тебе двадцять чотири часа на сім. Ми будемо вчитися пити воду, ми будемо е, не просто сидіти на дієтах, ми не будемо зовсім на них сидіти, ми будемо їсти все. Зранку навіть ми будемо їсти солодощі та смажену картоплю, якщо ти її любиш. І я тобі обіцяю, що ти точно скинеш декілька кілограмів за місяць, якщо ти навіть просто будеш на цьому марафоні. А також, да, я дам чіткі інструкції по харчуванню, те, що можна поїсти, в які години можна їсти. Ви знаєте, що їсти можна все, але треба знати, коли їсти і в якій дозі. Тому я цього всього вас навчу. Єдина умова, щоб піти на наш марафон, це мати тільки споживний коктейль. Чому це єдина умова? Тому що цей продукт, який замінює повністю харчування. В цьому продукті є всі вітаміни, мінерали, і цей продукт, який повністю вам допоможе швидко схуднути. Тобто один раз за день ви замінюєте прийом харчування нашим коктейлем, і я вам обіцяю, що ви схуднете на декілька кілограмів без дієт на нашому проєкті. А якщо у вас є ціль скинути дуже багато кілограмів, то я з вами попрацюю індивідуально. Чому це сто відсотків гарантовано? Тому що я саме та людина, яка схудла за місяць, за перший місяць марафону на шість кілограмів. І якщо подивитися зараз на екран і подивитися мої фото лише минулого року і цього, ви можете побачити, що це мінус дев'ять кілограмів. І зараз я не просто так вийшла до вас в купальнику, хотіла показати зараз свою фігуру і те, що я їм все, і я вам допоможу зробити з вас лялечку. Тому всіх чекаю на моєму проєкті. Пиши тому тій людині, яка дала це відео, що ти хочеш до наш марафон, замовляй наш споживний коктейль і давай до мене на марафон швидше!